Ага, і хот-дог, будь ласка, за 36, і апельсиновий сік. Слухай, я забула свої гроші вдома. Ти можеш мені взяти булочку з чаєм? Вибач, ні, я просто взяла лише 50 гривень сьогодні, і мені якраз на обід вистачає. Ну, звичайно, якщо брати хот-дог і сік, то не вистачить. А давай ти візьмеш дві булочки і два чаї, тоді вистачить. Я не хочу булочку, я хочу хот-дог. Та ти що, не розумієш? Якщо ти візьмеш хот-дог, то не вистачить на булочку. Я не хочу брати булочку, бо я хочу хот-дог. Ну, не знаю, ну тоді сік не бери. Ти серйозно? Тобто на початку тижня тобі дають 200 гривень на весь тиждень, щоб ти могла собі купити поїсти. Ти в той же день купуєш собі сухарики, і тепер я маю тобі щось купувати? А, це моє, так? А, дякую. Під нос облизуй. Ого, це що, ви знімаєте цю квартиру? <laughs> Ні, то ми купили, от тільки ремонт закінчили. Та я бачу. А ви ж, здається, машину взяли в кредит. Ви не плануєте за неї платити? Ну, раз такий ремонт забабахали. Та платимо, але ну то кредит він на 5 років, а жити хочеться вже зараз. Ну да, ну да. Офігеть, яке ліжко! Я не думала, що на твою зарплату можна таке дозволити. А машина то може ламатися. Та ми якось розберемось. Да-да. А шпалери такі теж нічого. По чому брали? Ой, я не пам'ятаю, здається, 1800 нібито за рулон. Скільки? Ну да, заберуть машину за відсотки. Ну нічого, зато <laughs> які шпалери є. Все, іду я. А то у вас якось, знаєте, некомфортно, якось, ну, стільки золота, ніби в церкві якійсь. Дивись, за оці навушники я тобі казала, там звук такий просто офігенний. Ого, нічого собі ціна. Ні, давай трошки дешевше, боже, це ж просто навушники. Ти чого, ти не пошкодуєш, вони реально дуже класні. Ну, якби я не знаю, мені просто казали. Мені просто шкода грошей на таке. Угу. А моїх, значить, не жалко, да? Ну, в мене то їх немає, а в тебе вон скільки. Скільки? Ну, тобі ж на день народження подарували 5 тисяч. За 1700 ти купила потім 200, потім десь. Мені цікаво, звідки ця інформація. Ну, я якби 2 плюс 2 можу додати. Свої 2 плюс 2 додавай.